Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Від імені всіх Салезіян Української греко-католицької церкви бажаю вам, нехай те великодне світло охопить наші душі не як проминаюча хвиля щастя, але як Божа сила відродження і життя. Веселих вам свят! Христос Воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Я Воскресіння
і життя.
Хто в мене вірує,
той навіть і вмерше
житиме. Христос
Воскрес! Воістину воскрес!
Бажаємо всім радості в серцях, посмішок на устах, міцного здоров'я, миру і добробуту в нашій Україні. Христос Воскрес! Воскресне Україна!
Христос Воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Спільнота гімназії Шептицьких вітає вас з Воскресінням Христовим. Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!